Історія Єгипту починається з ери палеоліту. В ті часи долина Нілу зовсім була не схожа на нинішню. До самої дельти це було суцільне болото. Води річки покривали практично всю долину. Клімат був значно вологішим, ніж зараз. Наприкінці палеоліту клімат почав змінюватися і русло Нілу набуло сучасних обрисів. У зв'язку з повільним, але постійним поширенням пустелі на прикордонні райони населення почало концентруватися уздовж родючих берегів річки. В епоху неоліту, початком якого є десяте тисячоліття до нашої ери, там вже проживали два народи різного походження. Один належав до африканської раси і прийшов з центру Африки, другий до середземноморської раси і походив з Центральної Азії. Існує припущення, що була ще й третя група населення, вихідці з легендарної Атлантиди, які прийшли в долину Нілу через Лівію. Так сформувалися дві цивілізації. Перша Мерімда на півноці країни в Дельті, яка заснувала перші міста, друга на півдні з головним містом Тасом. Близько трьох тисяч сотого року до нашої ери виникли дві розвинені державні утворення – Верхній Єгипет у долині Нілу і Нижній Єгипет у дельті Нілу, які змагалися між собою за першість. Об'єднання цих утворень в, в одне приписують легендарному цареві Менесу, який започаткував першу з тридцяти однієї династії, які змінювали одна одну на єгипетському троні аж до триста тридцять другого року до нашої ери, коли вони були переможені Олександром Великим. Період найбільшого розвитку стародавнього Єгипту поділяють на чотири етапи: Старе царство, Середнє царство і Нове царство, і також Пізнє царство, які розділяються перехідними періодами. Фараони перших двох династій були родом, можливо, з верхньоєгипетського ному Тініс, який розташовувався в середній частині Верхнього Єгипту. Тут в околицях Ебідосу, які в майбутньому прославляться як центр культу бога мертвих Осіріса, при розкопках були знайдені гробниці фараонів раннього царства Дзера, Семерхета, Каа та інших. У складі царської титулатури імен цих фараонів, як і у складі імена фараона Хор-Аха, згадувався бог у подобі сокола Гор, заступник більшості фараонів раннього царства. Основою економічного життя було сільське господарство. Іригаційне рільництво переважало у Верхньому Єгипті. Землі дельти Нілу були придатними для пасовиськ і скотарства. Близько трьох тисяч сто двадцятого року до нашої ери початок династичної історії стародавнього Єгипту. Перший правитель, пізніше названий фараоном, відомий за працями Манефона як Менес. Міна, згідно давніми надписами, правитель Верхнього Єгипту Нармер-Хор Аха об'єднав Верхнє і Нижнє царство Єгипту в єдину державу, що символізувала подвійна червоно-біла корона. Столицею об'єднаного Єгипту дві землі став Мемфіс на кордоні Верхнього і Нижнього Єгипту. Для фараонів будуються мастаби, глинобитні гробниці після міс... біля міста Атіни. По смерті Менеса правляться сім або вісім фараонів першої династії, послідовники Гора, бога Сокола. Близько дві тисячі дев'ятсот років до нашої ери перші військові походи єгипетських фараонів у північну Нубію, боротьба Єгипту з бедуїнами, які контролювали мідні копальні Синайського півострова. Як наслідок, Єгипет опинився в частковій ізоляції. Тривають війни з сусідами, куситами, нубійцями на півдні та з лівійцями на заході. Близько дві тисячі вісімсотого року до нашої ери єгипетські жерці досягають високого рівня знань в геометрії, визначення числа пі, площі фігур і астрономії, визначення руху планет, групування зірок на сузір'я. Близько дві тисячі сімсот двадцяти п'яти років до нашої ери стрімко розвивається зовнішня морська торгівля Єгипту спочатку з фінікійським Біблом в Лівані, потім з Пунтом, який розташовувався, ймовірно, на території сучасної держави Сомалі. З вами був дослідник історії. До побачення!